Гаразд, давайте розбиратися. Кожен з нас щодня має справу з грошима, чи то ранкова кава, чи велика інвестиція. Але чи зупинялися ми колись, щоб подумати, а що насправді керує нашим вибором? Які приховані сили в нашій голові змушують нас робити те, що ми робимо? Саме про це й поговоримо, як наш мозок, по суті, керує нашим гаманцем.
І ось тут ключове питання. На папері ж все просто, правда? Заробляй більше, витрачай менше. Але в реальному житті ця формула чомусь дає збій. Ми спробуємо розгадати цю загадку. Чому наші, здавалось б, такі логічні фінансові плани так часто розбиваються об нас самих?
Просто подивіться на цей контраст. В ідеальному світі ми були б як фінансові роботи – холодний розрахунок, аналіз даних, чітке дотримання плану. Але ж ми живемо в реальності, і тут на нас впливає абсолютно все – культура, виховання, наш сьогоднішній настрій і, звісно, це вічний ворог планів – обмежений самоконтроль. І от саме про цю прірву між ідеалом і реальністю ми сьогодні й поговоримо.
Гаразд, але перш ніж копатися у власній голові, подивімося на зовнішні виклики. Бо світ інформації, в якому ми змушені ухвалювати рішення, це, знаєте, ще той лабіринт.
І на шляху до будь-якого фінансового рішення стоять як мінімум три великі перешкоди – це невизначеність, інформаційне перевантаження та асиметрія. Вони псують нам життя ще до того, як наша психологія встигає втрутитися. Давайте швиденько розберемо, що це за звірі.
Перша проблема – невизначеність. Це коли просто незрозуміло, на що взагалі дивитися. От уявіть, вибираєте, куди вкласти гроші. Що важливіше – минула дохідність, розмір комісій, географія інвестицій. Цей туман не дає чітко побачити правильний шлях.
Друга проблема – перевантаження. Інформації не просто багато, її, відверто кажучи, забагато. Спробуйте не просто загуглити, куди інвестувати $1000. На вас вильється такий потік порад, думок і попереджень, що можна просто зависнути. Це називають паралічем аналізу, коли від надлишку варіантів ми не можемо обрати жоден.
І третій момент – асиметричність. Це коли, скажімо так, гра йде не за рівними правилами. Консультант у банку знає про запропонований продукт абсолютно все, включно з усіма підводними каменями, написаними дрібним шрифтом, а клієнт бачить лише гарну рекламну брошуру. Ця нерівність у знаннях, звісно, може призвести до не надто вигідних рішень.
Так, із зовнішніми факторами розібралися. А тепер зазирнімо, так би мовити, під капот, у наш власний мозок. Бо, виявляється, в нього є свої вбудовані налаштування, які можуть нам як допомагати, так і, чесно кажучи, добряче заважати.
І ось це ключовий момент усього нашого аналізу. Сучасні дослідження доводять, наш мозок за замовчуванням прошитий на те, щоб приймати рішення швидко, інтуїтивно, майже на автоматі. Це його базове налаштування. І це пояснює дуже-дуже багато чого.
І це не просто теорія. За цією ідеєю стоїть величезна робота психолога Деніела Канемана, який, до речі, отримав за неї Нобелівську премію. Його праця дала нам, по суті, ключ до розуміння того, чому ми поводимося так, а не інакше.
Отже, час познайомитися з цими двома операційними системами в нашій голові. Уявіть, що в нашому мозку є дві смуги руху – одна для швидких рішень, а інша для повільних і вдумливих.
Швидке мислення або система 1 – це наш внутрішній автопілот. Працює миттєво, інтуїтивно, без жодних зусиль. І головне, страшенно економить нашу ментальну енергію. А от повільне мислення, система 2 – це наш внутрішній аналітик. Він вмикається для складних задач, вимагає концентрації і, просто пожирає нашу енергію.
І от як вони між собою взаємодіють. Система 1, наш автопілот, працює завжди. Це режим за замовчуванням. А система 2 – це, знаєте, як спецпризначенець, якого викликають лише тоді, коли автопілот не справляється і не може запропонувати швидкого і легкого рішення.
Теорія – це чудово, але як це все працює в реальному житті? А все починається з одного простого, але дуже потужного принципу. Наш мозок неймовірно лінивий.
І це абсолютно фундаментальний принцип. Він називається закон найменшої напруги. Якщо перед мозком є два шляхи – складний і простий, він майже завжди обере простий. Це його спосіб економити дорогоцінну енергію.
А ось вам ідеальний приклад. Ми бачимо яскравий цінник зі словом «знижка». Це сигнал для нашої швидкої системи 1. Вона миттєво кричить «Вигідно! Треба брати!» І все, покупка зроблена. А от перевірити стару ціну, порівняти з іншими магазинами – ой, це ж треба думати, аналізувати. Це робота для енергозатратної системи 2. І тому більшість з нас цього просто не робить.
Ось механіка цього процесу. Мозок замінює складне питання, наприклад, чи дійсно мені потрібна ця річ і чи виправдана її ціна, на набагато простіше. Чи це виглядає як вигідна угода? Потім він швидко знаходить відповідь, базуючись на асоціації «знижка – добре». І ми, як правило, погоджуємося з цим легким рішенням, не вмикаючи важку артилерію аналізу.
Гаразд, з лінню мозку більш-менш зрозуміло. Але є ще один величезний камінь спотикання на шляху до фінансового благополуччя. І це наш власний самоконтроль.
Важливо розуміти одну річ – самоконтроль – це не якась нескінченна риса характеру, це скоріше м'яз, який втомлюється, або батарейка, яка сідає протягом дня. І саме тому довгострокові фінансові цілі, які вимагають постійного напруження цього м'яза, є таким неймовірним викликом.
А чому саме фінансові цілі так виснажують наш самоконтроль? Ну дивіться, по-перше, нагорода, скажімо, комфортна пенсія, вона десь там дуже далеко в майбутньому. По-друге, щоб її досягти, треба робити щось регулярно, часто рутинно. І по-третє, найскладніше, це треба робити дуже-дуже довго, роками. Наш мозок просто не створений для таких марафонів.
І наостанок питання для роздумів. Тепер ми знаємо, що в нас постійно працюють дві системи – швидка, інтуїтивна та повільна, аналітична. Тож коли наступного разу постане важливий фінансовий вибір, виникає питання, якій системі ми дозволимо взяти гору – автопілоту чи свідомому аналітику? Питання відкрите.